Червоні ведмеді зеленої влади. Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я хочу прокоментувати скандал, який розгорівся навколо подарунку. Подарували червоного ведмедя вартістю більше ніж півмільйона гривень. Чи доречні такі подарунки під час війни? Нехай кожен відповість на це запитання сам, а я пропоную вашій увазі переглянути, як люди зреагували, власне, на цей чудесний вчинок і на відповідь людини, якій, якщо вона людина, якій подарували цього ведмедя. Ну і, власне, потім підіб'ю свій підсумок.
Хочеться матюкатися, звичайно, але коли бачиш таку паралель, коли, блядь, медведя з квітів майже за 540 тисяч гривень заказує, блядь, якась людина для своєї коханої в такий, сука, важкий час, то, блядь, в голові, кроме матюків, ні хрена, блядь. Медведь, дивіться, за 540 тисяч, блядь, з квітів. Військові, сука, за останні гроші свої, блядь, додому не відправляють сім'ї, щоб себе забезпечити і закрити, блядь. Ми, волонтери і всі інші, блядь, збираємо останні копійки, співаємо, танцюємо. Все, що завгодно, тільки щоб зібрати ті гроші, блядь. А на сьогоднішній день, сука, медведя за 540, сука, тисяч гривень з квітів, які, сука, зав'яне через 3 дня. Їбанутись, блядь. Така паралель, блядь. Я не знаю, що ви скажете на це питання. Я просто в шоці, блядь. В мене одні мати в голові. Розчарований просто, що ця робота, блядь, якісь ці збори, що ми всі з вами збираємо, робимо, нахуй нікому не потрібно.
Друзі, всі бачили, да, як нардеп від влади подарував своїй ну, подружки, бо дружина в нього є, а подарував медведя із роз за 500 з лишнім тисяч гривень. Ну і почалося тут. Комусь подобається, комусь ні. І от хочеться послухати і прокоментувати власницю цього медведя саме. От послухайте, що вона каже.
А вот и я. Видать, не ждали нихуя. Но у меня есть что сказать. Хочу обратиться к ребятам, которые пишут: «А нахуя так дорого, можно было машину купить. А можно было отдать деньги на ЗСУ, например. А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, просто поставить лайк или пройти мимо». Как-то, ну, ваши вот эти, блядь, хейтерские задроченные комментарии, ну, как бы нахуй никому не нужны. Поэтому у меня все. Всем хорошего дня.
Якщо ви хочете, щоб ми мовчали, то ви не показуйте всім. Для чого показувати сьогодні? Людям нема що їсти багатьом. Багато хто втратив здоров'я, а багато хто втратив життя. Задля чого? Задля того, щоб оце ми бачили з вами.
Пару днів мусолиться тема, що народний депутат України від «Слуг народу» придбав для коханої рози в вигляді ведмедика за півмільйона гривень.
І тут виясняється, чи на ходу придумано, чи справді так і є, що ніякий депутат це їй не придбав. Вона сама собі придбала, розумієте? Сама собі придбала, бо вона власниця брендового одягу там якогось, і все, в неї купа грошей. І вона ось зараз вийшла, Боже, краще б її не показували. Вона вийшла і показала всю свою суть. Одними матюками людина спілкується, якось нахабна така, зверхня, і каже: вот я, типа, а вы что, не ждали? Матом, нихуя. Я хочу сказать всем хейтерам, которые говорят, что надо было машину на эти деньги купить, на ЗСУ отдать, на ЗСУ, я аж прямо смішно стало з цього, що на ЗСУ віддати. Так я вам всем говорю, закройте свои жала и молчите. Дорогі друзі, ось це ми стикаємося з реаліями сьогодення. Як далеко прості люди, які воюють, гинуть за цю країну. І ось ці мільйонери новоспечені. Як це все страшно, як це страшно, що ті люди воюють за 20 тисяч гривень і те їх не мають, тому що, як виясняється, багато йде за квартиру. Оце їх взяли воювати, вони ще платять, що вони там на квартирі, за якісь послуги, потреби, за бензин і так далі. Вони не бачать тих грошей. І ось ці мільйонери. Ви розумієте, дорогі друзі, як вони не можуть зрозуміти, що якщо країна впаде, ну не зможуть воювати, оця біднота не витримає, то ви в першу чергу постраждаєте, ви, тому що ви тут ведете той бізнес, просто паразитуєте на цій країні, мільйони заробляєте, мільярди, проходите через крізь, проходите, податки і так далі. Ви нігде за кордоном такої лафи не будете мати. Так наживатися не зможете, бо там кожна копійка відслідковується, ви за все заплатите, всі податки оплатите, і вам той бізнес не буде такий, як тут. Просто камазами ті гроші вивозите і не хочете потратити це на ЗСУ. Ще й смієтеся, прикалуєтеся з цього, Боже мій, на ЗСУ. Боже, бідні люди, пенсіонери, бюджетники, хто на малесенькій зарплаті витрачаються на ЗСУ. А ти не можеш. Як так?
Так, давайте розпакуємо ще одного дурачка, який каже, що Чувак подарував дівчині ведмедика з троянд за 500 тисяч гривень. Краще б купив пікапи на фронт. Дивись, недоразвите ти существо, блядь. Я тобі зараз поясню, яка користь від цього чувака і яке ти безполезний трутень, нахуй. Дивись, цей чувак заплатив ПДВ, блядь, 20% від цього букета, поняв, за покупку свою. Потім цей чувак допоміг цій фірмі, яка вирощує троянди, блядь, существувати під час війни. Третє, ця фірма, яка вирощує квіти, сплачує теж податки, щоб, сука, існувала країна. Та фірма, яка зробила цього ведмедика, теж, блядь, сплачує податки. Дивись, цей чувак однією своєю покупкою вже зробив відрахування на користь держави в 100 тисяч гривень. А ти, сука, скоріше за все, получаєш 25-30, нахуй, і твої відрахування на державу, блядь, мізерні. Ти б краще пішов воювати або сам би заробляв так, блядь, щоб купляти пацанам пікапи. Ти сидиш і піздіш просто. Безполезна хуйня, абсолютно, яка не розуміє про цих понять економічних і державних. Ти просто, блядь, реально, сука, в своєму возрасті сил, який не розуміє, що весь малий бізнес тримається на покупках таких пацанів, блядь. Помад, колготок, блядь, манікюрів, педикюрів та інших речей. Ну ти тупой просто. Усім слабоумним, які кажуть, що треба все відправляти на пікапи і на армію, хочу вам сказати, що якщо ми все будемо пускати на армію, у нас економіка, блядь, наша просто рухне. Понятно, блядь? Не буде робочих місць, всі роз'їдуться з України, і армія вже нікому потрібна не буде. Це понятно, блядь, чи ні, блядь, уєбани? Сука, ви що, не розумієте, що це створені робочі місця, це ПДВ, блядь, це податки на прибуток, це дуже багато чого з цих покупок виходить. Усі, хто каже, що краще б ти купив це, а не це. Ну, ви просто реально недорозвинуті. Вам треба дуже... Це рівень розвитку на рівні дитини якоїсь. Дуже прості, убогі, примітивні люди.
Моральна деградація, тотальна виродженість, фарисейський паразитизм – це, напевно, далеко не всі епітети, якими можна охарактеризувати тих, хто нами зараз керують. І це не випадковість, це системна закономірність. Не так давно дуже схожий споріднений скандал був пов'язаний із дружиною якогось поліцейського, якогось керівника управління. Ну, тобто посада не з астрономічною зарплатою, але з астрономічною кількістю нерухомості, мільйонними чи навіть мультимільйонними в доларах статками і так далі.
Українці, коли ви нарешті задумаєтесь про те, яка гидота нами керує? І байдуже, яка задниця сидить на золотому унітазі. Система залишається незмінною. Цей приклад з цими зеленими ведмедями чи червоними ведмедями зеленої влади, він вчергове має показати нам, що ми маємо змінити систему управління державою. Тому що зараз держава Україна по формі українська, а за своєю суттю антиукраїнська, і робить все, щоб нас, українців, залишилось якомога менше. Ну а на землю без народу прийдуть народи без землі.